двадцять сьомого серпня в суботу о шостій годині ранку мешканці Нового Бугу вийшли на попереджувальний страйк, перекривши шлях Н одинадцять. Це вже вп'яте люди намагаються змусити владу перейнятися проблемами бездоріжжя в Новобузькому районі.
Що ніякого движення, я число не скажу.
Це числа буде, Сергій Вікторович? А?
Третього.
Я не кажу тобі число.
Ну дивися, він сказав нам двадцять дев'ятого якого?
Понеділок, п'яте число, значить третє число.
Понеді...
Послезавтра.
Давайте до третього числа, даємо
Понеділок.
До третього вересня.
неділю, до третього вересня.
Хватить сроку?
Ждемо техніку.
Каже, каже, багато, мабуть.
Багато?
Якщо
Та ні, ну хай по- з Києва теж притягнуть техніку, це важко.
до третього вересня ждемо. Якщо ніякого движення не, не, не происходит, не заїжджає ніяка не техніка, нічого не рішається зі сторони Новобуга на Ніколаїв, в сторону Баштанки, тоді, тоді ми так само, тоді дійсно собереться весь народ і тут закриється дорога.
Нас перше в... Нас перше волнує це, щоб почали профіліровку.
Закриваємо не в Новий Буг, не з Новобуга, нікого.
п'ять кілометрів тих нас не інтересує. Вони не сильно нам ролі грають. Нам головне зв'язок з обласним центром.
Нас в область, в область ніхто не може поїхати.
Ви гарантію даєте, Сергій Вікторович?
Ти не вирвеш не одну фуру.
Поэтому його повинні зробити.
Ще раз, гарантію я не дам, ще раз сказав.
Гарантію навіть Нацбанк не дає.
Що вместе з вами буду, це однозначно, але гарантію не дам.
Все, до третього числа.
Бо відповідає служба автодоріг, ще раз повторяю, щоб не казали, що я пообіцяв і не зробив.
Убрали машини, хай люди їдуть.
Нагадаю, що дорога Н одинадцять Дніпропетровськ-Миколаїв на ділянці, що пролягає по Новобузькому району, без ремонту більше п'яти років. Ділянка протяжністю сорок п'ять кілометрів зовсім без асфальтного покриття, а ями на ній як після масового артобстрілу.
Чахнуха Ніколай Іванович. Так що
А як вам зараз дороги тут? А що, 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 ви, ви звідки їдете?
її немає, її немає п'ять років вже тут, чи шість років немає. Тоді не було, а і зараз немає. Не хочеться буде.
Ну а як ви взагалі бачите вихід з цієї ситуації? Ну от ви постійно їздите і як вам?
Ну, опять вони не доб'ються нічого.
А чи, як, як треба зараз добиватися, щоб щось помінялося з дорогою?
Ну, я думаю, надо ехать в Киев туда, под, под Думу вставать и там что-то перекрывать, что-то делать там. А все, що тут, а местные власти, вони не рішать, не рішать нічого. Ми дзвонили в поліцію, поліція всі. От вони зараз стоять, ну, нам, ми таможенным грузом йдемо, ну, нас не пускають.
Розумію. А вас, ну, до двадцяти, до сорока тонн ну, загальна вага?
А порт больше не пускает или не пускает?
Порт більше не пускає і, ну, і ми більше не беремо.
Понятно. Ну, я знаю, є зерновози, які йдуть зараз по вісімдесят, по сто тонн, по сто двадцять везуть.
Ну, там на всі дураки війна попадає.
До Миколаївської області десять днів тому приїжджав міністр інфраструктури Омелян з обіцянкою, що дорогу почнуть ремонтувати вже наступного тижня. Тиждень сплинув, робіт не почали. Та навіть роботи не врятують ситуацію. З ділянки протяжністю більше сорока п'яти кілометрів відремонтують не більше п'ятнадцяти. Ділянки, які потребують капітального ремонту, зовсім не будуть ремонтуватися цього року. Надії у людей на те, що дорогу хоч колись відремонтують, зовсім не лишилося. Новий Буг втратив повністю автомобільне сполучення з Україною. Те, що лишилося від доріг, лише вказує напрямок. З приходом дощів і польовими дорогами неможливо буде користуватися.
Сергій Вікторович, я так розумію, тут тільки що було, відбувалося перекриття дороги, якесь стихійне, никим не санкціоноване. І І до чого все-таки домовилися з протестувальниками як влада?
Я зателефонував до виконуючого обов'язки служби автомобільних доріг Миколаївської області Шульги Миколи Івановича, який всім доповів, що е, через два-три дні заходить техніка фірми «Альком», яка буде перекидатися з Білоцерківського району Київської області, буде заходити зі сторони Кривого Рога, в Казанці буде перша база, друга база буде в місті Новий Буг. І вони будуть потім розміщатися і починати виконувати дорожні роботи згідно договорів, які також будуть підписані двадцять дев'ятого. І дай Бог, дай Бог, що все-таки ремонт.
Ну, ця інформація була відома вже і на тижні, що вже фірма приїхала і знаходиться.
Да, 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 да. Вони постійно заїжджали в Новий Буг, вже ведуть перемовини по, по, по базуванню, по проживанню, так що роботи йдуть.
Можливо, сьогоднішній інцидент получився за те, що люди недостатньо поінформовані по дорозі.
Ну, може бути і так, але самі чудово розумієте, за стан доріг відповідає служба автомобільних доріг, а не райдержадміністрація. Тому я такий, як і всі, їздю по цій дорогі, так само б'ю машину і також хочу, щоб якомога швидше зробили цю дорогу. Ну, будемо надіятися, що все ж таки робота розпочнеться.
От я бачу тут цей знак сорок тонн, і по місту часто я ввечері їздю, бачу, зупиняють машини. Як зараз стан справ із встановленням вагового комплексу і контроля машин перевантажем? Ну, чи поліція на це впливає, чи якась служба безпеки руху, хто-небудь допомагає в цьому плані
На, на даний, на даний момент ми самі проводимо цю роз'яснювальну роботу, тормозимо машини, якщо з перегрузом завертаємо, але на даний момент поки що вагового комплексу немає. Оце дуже погано.
і перспективи вагового?
Перспективи: постійно звертаємося до служби автомобільних доріг, вони пояснюють, що якомога швидше також хочуть придбати. Поки що немає, на, якби ще не закуплені на Миколаївську область належна кількість цих вагових комплексів. Тому ми проводимо самі таку роботу.
Відсутність доріг не заважає перевізникам зерна, які користуються безконтрольністю, пускають автомобілі повною вагою більш від шістдесяти до ста двадцяти тонн. В Новобузькому районі зовсім відсутня патрульна поліція і безпека руху не контролюється. Часті випадки автомобільних аварій, є неодиночні випадки загибелі людей внаслідок поганого стану доріг. Акцію з перекриття відтерміновано до третього вересня, якщо за цей час не розпочнуться реальні роботи з ремонту дороги Н одинадцять. Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.